Компанія «Автопарк», у нас нове надходження Nissan X-Trail дві тисячі двадцятого року, офіційний автомобіль від єдиного власника. Автомобіль до сих пір на гарантії до дві тисячі двадцять п'ятого року. По комплектації задні, передні парктроніки, легкосплавні оригінальні диски сімнадцятого радіусу, безключовий доступ, електросклопакет, електропривід дзеркал, механічні регулювання сидінь, текстильний чорний салончик, світлий, світла стеля, чистенька, обережна. Так, е, тут у нас мультикермо, круїз-контроль, е, п'ятдесят вісім тисяч майже в автомобілі пробігу, двохзонний клімат-контроль, така от штатна мультимедія. Е, так, також є підігрів сидінь. Перейдемо до заднього ряду. Тут у нас обережні карти з електросклопідйомниками. Трішки, можливо, потребує хімчистки салончик, але не критично. Стеля вся чистенька. Так, переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.